В цьому рівчаку тут з краю німці похоронені. Два.
Перша монетка. Цікаво.
Тут як строїли путь, вони все позабирали, там були багаті це похоронені. Козаків хоронили. Тут млин стояв ось внизу.
Гляньте. Ось скільки желіза. Чудовий гудзичок, погляньте, який патині. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні ми на копі. Будемо ходити по одному цікавому городі. Там чи то було поховання Богдана Хмельницького, чи то звичайна льодовня, чи то якийсь склеп, незрозуміло. Історики приїжджали його досліджувати. Це на городі знаходиться така споруда. І сказали, що льодовня. Хоча власник каже, що там були багато написів всяких і всього іншого. Не знаю, можливо, їм стало нецікаво, вони щось там дізнались. Ну, таке. Він там знаходив на тому городі два золотих кільця, одне, одного золотого хрестика в цьому році, чисто очима. Тому думаю, може щось цікаве там попадеться. Вчора їздив в розвідку, всі цікаві поля ще не передісковані, хоча вже молотять кукурузу, вже майже закінчують молоти кукурузу, але нічого не дискують, на жаль. Потім, якщо буде час, думаю, він ще буде сьогодні, хоча день вже такий короткий, не встигаєш все пройти декілька разів по декількох місцях. Біля хати в мене є чудовий краптик, там, де я копав дуже багато цікавих знахідок. Ну, поруч є клаптик із, як вона, люцеркою. Там, звичайно, тільки передісковано, але ми спробуємо все одно щось знайти. Тому, друзі, запасайтесь смачненьким і пошуки. Друзі, прийшов цей город, ось він так він виглядає. І ось багато шмурдяку. Перше, що можна показати вам, дивіться, яка частина дискової бевини. Фух, копав, глибоко була, кинемо її туди. Потім хазяїну скажемо. Там железна дорога. Там шумно трохи, дорога, всі їздять. Ну, поки знахідок цікавих нема.
Ось, друзі, нарешті перша знахідка. Перша монетка. Цікаво. І в стані непоганому це одна копійка тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Радянщина, але стан чудовий, так як тут пісочок. Погляньте, чудова монетка. Знайшов ще декілька железяча. Ну, скидаю там на одну кубку, хай там лежить. Ось, навіть можете подивитися, їде потяг. М, зараз. Товарняк, напевно, бо не зупиняється. А ні, такий, з одним вагоном. Друзі, наступний сигнальчик і знову монетка. Це у нас три копійки тридцять першого. Погляньте, в якому стані. А якщо вам видно, там іде дідок. Він каже мені, найди мене, ключі загубив. Зараз підемо попробуємо йому ключики знайти, потім повернемось сюди. Забираємо монетку і йдемо на пошуки.
Отако. Десь тут хуй не знаю, десь тут оце, прийди. Тут бетон ось. Ось стежка бетон.
Чорт я знаю, де воно.
А?
Чорт я знаю, де воно, щось глибоко десь.
Та немає.
Десь глибше. Та не хочу ями накопувати вам тут. Якщо глибоко, значить точно не ключі.
Ну, я заровняюся все. Браться я це все повирізаю, нахуй воно зробить. Нема кому робити нахуя воно. Та й ніхто не хоче.
Да, щас ніхто нічого не хоче робити.
Воно, блядь, там поробив все, валиться, вони ще ногою довалюють. Я його вже, мені вісімдесят один год, ніхуя воно не не хочеться.
Це тако туди, тако. Оце десь отут, о, о. Я це лазив сюдою, блядь.
Тут желізо щось, да, лежить.
А?
Желізо якесь лежить.
Та я не знаю.
Велике.
Бетон.
Бетон. Там, мабуть, желізо в ньому.
Ну да.
Тут все желізо.
А ну тако сюди.
Тут точно не, не знайдеш, мабуть.
Не знайдемо, да?
Ні. По желізу.
Це ще бетон. Оце ще тут мені.
На.
Отут, отут.
А це от чого ключі?
А?
А чого ключі від хати?
От хати ось.
Більш нема?
Та є, але ж, ну що ж десь же. Я ось о...
Ні, тут точно, бо тут всередині желізо.
Ні, ні, ось отут треба.
Я зайду туди.
Це маленьку ось книжку треба його вирізати. Винограду цього є, ще його є. Ну, дивись, скільки висить. А це що таке в тебе?
Тоже тільки менший.
Ну?
Щоб в ямі знайти. Десь ось пищало.
А?
Десь пищало тільки що де воно.
Якусь копійку знайдеш.
Якесь желізо, а де? Може тут?
Це, мабуть, там бетон.
Щось непонятне. А, здо.
Якась хуйня.
Якась пластинка.
А?
Пластинка якась алюмінієва.
Ну, кидай туди. Ну, таке пищало. Та хуй з ним.
Та закопаю.
Я оце був корчувати, викорчую цей виноград. Що ще тут?
Метал скрізь.
Що це таке? Може дійсно цей, може дійсно плита бетонна.
Там ще є щось таке.
Да. Оце вже дуже глибоко для ключів.
Так.
Якась фігня.
Вони не могли глибоко залізти. І також я це тут чуть-чуть під хатою. Оце десь тут все. Я пригинався. Ось такого. Я. Я.
Тут пищить бетон.
Так.
Ось до цей з желіза. Воно тут не знайде.
О, все нахуй. І з ними. Оце диви. Оце все до кінця города і рівчак. Оце в цьому рівчаку тут з краю німці похоронені. Два. Вони там вони вбиті, а тут похоронені.
А, бачу.
Ну, ось такий рівчак там.
А що, їх ніхто не хоче забирати, тих німців?
Кого? А?
<laughs> Тих німців ніхто не хоче забирати?
Ну, а откуда знає, хто чиї вони.
А, понятно.
Ось у нас там, там десь іде. Каса була, тільки тако туди вийде, бо ти сюди не перейдеш.
Mm.
Колись я шукав тут копійки.
Ну, дай, поки вийшли, я ще знайшов три копійки там на тому городі. Ну, дві, одну і три. Радянські.
А це з якого року?
тридцять першого.
тридцять... О. Оце ж і я знайшов тридцять першого року. А це теж тридцять першого.
Це тридцять дев'ятого, а чи якого там?
сорокового, сорок дев'ятого.
тридцять шостий.
О, я не сліпий. Оце я таку знайшов, а там воно. Там же ж хати були.
Внизу там?
Да, там о, приїжджали з Коростишева, шукали.
Mm.
Мені тільки кусок дали. А як воювали ці козаки наші, то такі на тичках раз пускали підчеревини розрізати коням.
Mm. Mm.
Розрізали коні, <laughs> вийшли, попадали і, і вбивай далі. Такі різаки, блядь, щоб коням череп, черева розрізати.
А це там внизу?
Да.
Ну це я там на полі знаходив такі по Київській Русі, по слов'янам, ну, там хрестики, пряжечки.
О. Ну, тут кладбище все за те було. То тут як строїли путь, то вони все позабирали. Там були багаті те похоронені. Козаків хоронили тут. Тут млин стояв ось о, внизу. Один, а тут другий. Там же ж конов'язі були. І з тієї сторони там далі теж.
Все було. Зараз нічого вже нема.
Та, я, а я хіба думав, що це за шістдесят років не стане цієї річки. Тут же риби, я ось, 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 сьогодні зловили вечором там піввідра риби, мати жарила, тут засолила. Я й біжу в школу, ще й не йшов. Мати, ти б пішов би хоч рибину зловив би на ранок. Щас кошеля, дай не брав сака. Кошелячки бульк, все, є. Ох і риби було, бля. А, а це нема. Поставив один тут сусід мій. Я ж там жив, перша хата моя. О, поставив вершу з лози.
Mm.
О, вона сплетена внутрі так, як ятір. Блядь, вона тако шатається. Ми приходимо вдвох. Єлі витягли. Більше сорок щук таких.
Ого.
Ми їх витрусили і знов туди вкинули. Поки ми це перенесли, знов, знов ці щуки, бля. Потім він приходить. Що, хлопці, трусите, да, він знов піднімає помпу. Ну мені хватить. Ох, блядь, було риби. І на вудочку ловили, на ох, і були ж риби. Там линки аж там, білі ці, а, білокори були. І хтось поставив чотири ятірі. Це ж боси, це оце мороз, це хуйня. В школу я йду босий, все, все время ходимо. Пішли туди. О, як це ж тепло, як уже линки. Кажу, пішли, ну подивимо, ну диви, якісь палички стоять. Ми раз, йо, підняти не можна ятіра. Повно линків отакий. Ми їх на берег. Давай ще, а, а з цими що будемо робити? Одну, нахера він тобі? Устав нахуй. О, це ж так трусів не було, штани скидаємо, такого накидали, за калоші, за це, несемо до хати. Так, пішли ще. Ну, давай вже того нашого. Так само повно.
Тоже це ж Ірпінь, при моїй пам'яті ми там капусту садили. Де вода?
Ну, тут, там, де їхати на полі цьому.
А? Да, де вода?
Там же і садки були, да?
Оце ж там, вони й зараз є. Там, де зараз вода, там капуста була. З тієї сторони, з тієї, тільки з тієї сторони корницька і капуста, гірки, все там овочі сіяли. Капуста такого росла. А потім його того ставка верхнього зробили, затопили тут, зробили та й все. Це десь, ну десь сімдесят років пройшло. Ну да, зараз мені вісімдесят один, десь одинадцять років, може ще й більше. Скільки було там тієї риби. О, то це вони вже зараз її розвели. О, і все. А зараз якісь там херні понакидали, що немає тієї риби, ні линка нема. О.
Нічого, не раків.
Ну, раки унічтожили, це ж оцей, а?
Повно їх було колись. Повно їх було.
Да.
Ще, ще мені там двадцять п'ять, я пам'ятаю, десять років назад їх ще було. А скільки ще раніше, то це жах, мабуть.
Там капуста, ця, кущі такі ці, смородину. Ну, липняк держав смородину, а батько мій сторожував. О. Ну, він нарве там за день два відра, на другий день два, чотири відра, та й з матір'ю пове. Юра, прийдеш часов п'ять, я вже біг, а в шість часов поїзд йшов на, на Київ. Я пішов, все вже сонечко сходить, босяка туди-сюди. По куща, о, раколовки <laughs> лежать. І причепляні ці, плітка, все. Одну закинув, що в другу закинув. Що витягаю, вже п'ять раків. Все, викинув знов. Дві, я тих і не брав вже. Я мішок раків <laughs> наловив вже. Ох і раків. А в юни, тут така річка, вона текла так, так, так. Ну і комусь дідові там одному зайоб зайшов, він перегатив її. О, вона пішла прямо, а там те й осталось. Так. Колись шурак мій прийшов з армії. Пішли до рибу, пішли. О, щоб це в юни. Ку пішли в юни, я знаю, де в юни, блядь. Тільки, а чого я, я боявся, блядь, щоб вужа не поймати. Ну його нахуй. Я їх не боюсь, але йоб, ми туди, блядь, цього сака вставили. Блядь, повний сак в'юнів. Він його єль, а?
А вони пищать, не? А вони пищать.
Да. Єль, та й, і вужі пищать. Єлі витягли, куди вище не вужів нема. Він в мішок, мішок, тут немає. Другий раз теж. Ну, хватить на, давай ще, блядь. Ну куди його нести, блядь, як його нести, блядь? Ти будеш сака нести, я буду рибу, блядь. Ну да, цей раз, раз закидає. О, десь в'юнів штук з двадцять, а п'ятдесят вужів, блядь. Ну, пішов ти нахер пизда, ну от, бракуй сака, блядь, та неси, блядь. А вони, блядь, коли їх, блядь, вони повтікали, як він там ловив. Кажу, ні, я, я в річку не полізу тепер, блядь.
Скільки вужів, бля, я ще не бачив. Цілий сак, блядь, витяг вужів, блядь. Нахуя вони мені, кажу. Їх витрусив, вони бігом в ту воду, блядь. Де вони поховалися? Ага. Ні. А там безодня є, блядь. Дна немає. Криниця, а дна немає там. А й зараз там ми, щоб її отгорожували, це ж товар там пасли, щоб корова туди не... Вона десь, ну, десь широка отака. О. То теж, блядь. Наче прийдеш тако, ну нема нічого, блядь. Бля, бля, отакі головички торчать у них, блядь. Хуйня, ну їх на. А хтось взяв у жменю разки кинув. О, і вони з разки, блядь, такі веселі, блядь. То там же вода така, що не можна держати руки п'ять минут.
Льод.
А?
Льод.
Льод, блядь. Дна немає там. Хер знає, откуда вона йде. Ну це якесь око, кажуть, блядь. Там. Бо раз там ловлю риби. Блядь, оці, чи воно хуй його знає що. Раз стало напроти цього. О, а, а, тут, оказується, вони підзаражаються оттуда цим, якусь зарадку беруть.
Mm.
Кажу, ну його нахуй, <laughs> пішли додому, бля. І це воно й там і зараз. Воно не замерзає. Травичкою ловко обросло і все. Ну ще там зараз ми колись то тички в бік повпихаємо. О, оце впихнув тички, дві, три, чотири. Приходиш на другий день, їх немає. Та йоб твою мать, ми їх штук з двадцять туди повпихали. Тоже нема, так у мене це. Не треба нікого дрочить, блядь. А це таке, блядь. О.
Да.
А це там дві долини на полі. Ну, а там щось і в долинах і є. О, тут теж дві долини. А там жидівські долини. Під липками, аж туди під железна дорога йде, і липки там жидівські долини називалися, блядь. То може щось там воно йде і б'є кров. Треба по долинах ходити. Але треба сильний, щоб був.
Щоб глибоко, да?
Да, щоб він брав глибоко. Колись з заводу приїжджав, то я з ним ходив. Ну, я знаю, де ми закопали це, сільгостехніку. Ну, стару. Кинули в льох, та льох загорнули, нагорнули. Ну, кого, тут щось багато. Об'ясни, тут і борони, і плуги, і культиватори, все за, закидали ми.
Друзі, там де лопата, викопав ще одного диска. І тут ось викопав ще одного більшого диска. Гляньте. Ось скільки желіза. Фух. Поки знахідок більш цікавих, крім монет і розповіді діда не було. Друзі, попалась монетка. Погляну. Сигналить. Сигналить дев'яносто один. Схоже на мідну. Але в чомусь вона такому закиша. Якійсь глині, напевно. Вона відпадає. Ну, я поки що сказати не можу, що це за монетка. Треба потерти, може. Ну, одним словом, напевно, імперія. Зараз я спробую почистити і подивимось. Я тобі що зміг, та відчистив. Ну, це, напевно, дві копієчки. Було видно круг. Ну, тут вона теж закиша в хлам. Можливо, кислота їй допоможе. А можливо і ні. Так, цей фокус, що ти не бачиш. Ось така монетка. Забираємо. Три монетки є, вже, считай, коп вдався. Друзі, нарешті щось цікаве і прикольне попалося. Ось випало мені такий гудзичок. Я вже побачив. Це що він з ушком і це, що тут є корона. У мене вже такий є. Але цей в чудовому стані, дивіться, як новенький. Давайте почистимо тут. Подивимося, що тут за написи може є. Тут нічого. І тут нічого. Ну, без написів. Але ціленька. В такому стані. Чудовий гудзичок, погляньте, який патині. Помить і буде в колекцію. Клас. Звичайно, я вже втомився, вже потрібно їхати, не дійду до кінця. Ще півгодинки походжу і додому. Потім під вечір ще пройдуся дом, вдома на одному цікавому місці передіскованому. Можливо, там ще щось попадеться.
Так, друзі, йду вже я додому. Ну, там ще покопаю під вечір. Сказали мені, що тут колись стояли бараки на одинадцять тисяч людей для будівництва залізниці. Ну, можливо, і так. Багато металу тут є. Е, ось тут знайшов штук п'ять чи шість кілечок від ем, палатки. Можливо, німецької. Точно не скажу. Погляньте, яка повна сумка мусору, вже нема куди кидати. Ну, звичайно, не все пройшов. Тут ще ця місцина таїть собі щось цікаве. Обов'язково ще колись сюди повернусь. Ну, а сьогодні якось так. Ну, три монетки є. Гудзичок непоганий. Ну і в планах он той город колись може. Їдемо додому.